Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — стратегії кешування або Caching Strategy. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Стратегії кешування — це доповнення до попередньої теми кешу другого рівня в Hibernate. Стратегії є наступними: Read Only, Read Write або Strict Read Write, Nonstrict Read Write і Transactional. А ще є така стратегія, як None, тобто немає стратегії. Тобто її розглядати так детально не будемо, а тільки ось ці чотири. Стратегія Read Only слід використовувати для постійних об'єктів, які завжди читатимуться, але ніколи не оновлюватимуться. Це добре для читання та кешування конфігурації програми та інших статичних даних, які ніколи не оновлюються. Це найпростіша стратегія з найкращою продуктивністю, оскільки немає перевантаження, щоб перевірити, оновлення об'єкт в базі даних чи ні. Hibernate фактично забороняє будь-які мутації або зміни, оновлення цього об'єкту, створюючи Exception, якщо ви намагаєтесь оновити будь-який такий об'єкт. Тобто цю стратегію добре використовувати, коли ви тільки піднімаєте свій проєкт, йдете в базу даних, отримуєте конфігураційні дані і налаштовуєте за допомогою свій проєкт. І більше вам в базу даних за цими даними не треба йти. Наступна стратегія read write або strict read write слід використовувати для використання механізму м'якого блокування, який блокує entity в кеші з деталізацією кожного запису, коли вони змінюються. Тобто, якщо у вас є entity і всередині у вас теж є посилання на entity, то вони обидва повинні спочатку змінитися. Лише після успішного завершення транзакції ці блокування буде знято, установивши відповідне значення в кеш. Використовуючи цю стратегію кешування, Hibernate блокуватиме записи під час оновлення їх в базі даних. Кожна інша транзакція, яка отримує доступ до заблокованого запису, вважатиме відсутність в кеші та натомість зробить запит в базу даних. Тобто ця стратегія вам дозволяє отримувати валідність вашого entity з базою даних. Тобто, поки в базі даних не буде змінено якісь дані, то ця entity заблокована і всі інші транзакції посилатиме в базу даних. Он там, іди туди, там є в базі даних рівні ізоляції, нехай вони там вже вирішують, які дані треба отримувати з об'єкту, або поки транзакція не завершить повністю зміну об'єкта, навіть читати неможливо. Ну, це вже ізоляція в базах даних. Про неї теж, в принципі, можна зробити тему. Наступна стратегія nonstrict read write слід використовувати, коли лише час від часу потрібно оновлювати дані, а жорстка ізоляція транзакцій не потрібна. Ця стратегія анулює кешовані записи під час оновлення і заповнює кеш лише даними, завантаженими з бази даних. Отже, різниця між цією стратегією nonstrict і попередньою стратегією strict. Різниця в тому, що немає узгодження між кешем в Hibernate і базою даних. Може бути так, що у вас застарілі дані в кеші, і вони оновляться тільки тоді, коли ви завантажите ці дані з бази даних. Наступна стратегія — це transactional. Слід використовувати, коли вам потрібен повністю транзакційний кеш. Підходить лише для середовища J T A Java Transaction A P I. Крім того, повна сумісність з H A двохфазний commit вимагає підтримки відновлення, що для кешу може бути надмірним, оскільки він кешує дані, що зберігаються в кеші, і ваша програма потенційно може працювати з холодним, тобто порожнім кеш пам'яттю. Отже, цю стратегію краще використовувати для даних, призначених переважно для читання, де важливо запобігти застарілим даним у одночасних транзакціях, у рідкісних випадках, коли йде оновлення. Щоб краще зрозуміти цю стратегію, треба прочитати про H A Transactions або двохфазний commit. В посиланні до цього відео я залишу вам ось таку статтю про Choosing Hibernate Caching Strategy. Тут дуже-дуже добре описується про ці стратегії. І тут є ще посилання ось Hibernate Documentation. Improving Performance. Поліпшення продуктивності. Тут про стратегії також описується і трохи більше показується код, як це можна реалізувати. В принципі, я в попередньому уроці показував, де вони знаходяться. Demo Custom Entity і ось Cache Concurrency Strategy. Переходимо сюди. Ось наше none, потім read only, nonstrict read write, read write і transactional. Таким чином ви можете використовувати стратегію для будь-якого вашого entity, об'єкту, який буде використовуватися в кеші. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.